Другу добу спеціалісти «Київстару» намагаються відновити функціонування мережі і обіцяють впоратися за середу. Наслідки хакерської атаки на систему одного з найбільших мобільних операторів виявилися набагато гіршими, ніж здавалося спершу. Хакери вбили не тільки головний пункт управління всією мережею оператора, а й позносили конфігурації на транзитних базових станціях. Напад на «Київстар» може бути початком кампанії росіян на знищення економіки України, кажуть експерти, і зазначають, технічний збій дивним чином відбувся майже одночасно із візитом президента до США.
20 мільйонів абонентів в Україні залишилися без можливості повідомляти одне одному важливу інформацію чи запитувати, як у вас здоров'я справи. І дійсно, це питання дуже актуальне. Хоча ця історія, як на мене, очікувана. Чому саме? Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, я вам зараз про це все буду розповідати. І так, причиною масового технічного збою в роботі найбільшого мобільного оператора «Київстар» стала хакерська атака на ядро мережі. Таку інформацію почали поширювати низка засобів масової інформації в Україні, і це, мовляв, знімає будь-які інсинуації стосовно повідомлення попереднього, коли повідомляли, що в «Київстарі» проходять обшуки. Так, до центрального офісу «Київстара» у Києві завітали правоохоронці нібито, і там займаються виїмкою документів. Але чому? В чому ж проблема і в чому питання? Ну, вважайте, що 20 з лишнім мільйонів абонентів кожного місяця сплачує величезні гроші, і ці оборудки обчислюються мільярдами гривень. Але ж хто отримує ці мільярди? Це треба розуміти, тому що історія з «Київстаром», вона напряму пов'язана з російським олігархом Фрідманом.
Залишившись без зв'язку, українці кинулися по інших мобільних операторах, десятки людей у чергах до спеціалізованих магазинів.
Треба тримати зв'язок з рідними, тому так.
Не працює «Київстар», треба шукати якийсь інший шлях, щоб залишатись на зв'язку.
Страшно стає, що ніякого зв'язку ніде ні з ким, ні з рідними, ні з друзями. А от ми люди вже пенсійного віку, і нам потрібно мати якийсь десь зв'язок з кимось, бо, знаєте, щоденні ці тривоги, і воно трохи страшить.
Тим часом дописувачі у соцмережах скаржаться на ціни сім-карт. Вони злетіли у кілька разів. У магазинах це заперечують. Щоправда, які саме послуги надають і за яку вартість наразі продають, не розповідають.
Ні, ми працюємо. Тобто зараз дуже великий потік клієнтів і, ну, немає часу зараз на спілкування. Вибачте.
Не хочу. Будь ласка.
А хтось є старший?
Можете. Немає зараз нікого старшого.
Спеціалісти радять, аби залишатися на зв'язку, потрібно мати запасні варіанти, до прикладу, користуватися послугами кількох інтернет-провайдерів чи мобільних операторів.
Потрібно в першу чергу підключити послуги доступу інтернет-провайдера, який надає технологію, користується взагалі технологією XPON. Це, простими словами, це технологія оптоволокно. На сьогоднішній день, наприклад, Є можливість використовувати не один мобільний оператор, а декілька мобільних операторів. Для того, щоб перейти на інший оператор, необхідно на сьогодні в умовах 21 століття виходити там з квартири, з робочого місця. Достатньо зайти там в мобільні додатки різних операторів і придбати електронну сім-карту, тобто так звану eSIM, і користуватися, наприклад, одним або двома, або більше мобільними операторами для того, щоб бути завжди в мережі, завжди на зв'язку.
Коли відновиться зв'язок, стверджувати ніхто не береться, а поки що абонентам «Київстару» заблокували доступ до нацроумінгу, щоб не перевантажувати інші мережі. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.